Вітаю вас всіх! Слава Україні! Я Власов Дмитрий, директор благодійної організації М В Ф "Фонд Допомоги Сіверії". Звертаюсь до вас з такою інформацією. Ми нещодавно зареєструвалися, відкрили благодійну організацію Міжнародний фонд "Фонд Допомоги Сіверії". Наша ціль – збирати кошти для надання допомоги Збройним силам України та допомоги мешканцям, хто проживає на території районів зони бойових дій та В П О. Благодійна організація "Фонд Допомоги Сіверії" буде закупляти за кошти е, пожертвувань е, такі речі для надання допомоги для З С У: дрони, амуніції і протези, ліки, харчування для біженців і для мешканців, хто проживає в зоні бойових дій, харчування, речі, засоби для е, особливої гігієни, вона також буде і для бійців Збройних сил України, ліки тощо. А сьогодні я хочу закликати всіх молоді і хто бажає долучитися до нашої організації благодійної, щоб ми змогли би разом провести реалізацію надання допомоги бійцям Збройних сил та мешканцям зони бойових дій і В П О. Ми бажаємо прийняти в нашу команду бухгалтерів, погрузчиків, охоронців, кладовщиків, юристів. Нам ще потрібні айтішники для розробки і доработки спеціальних програм, та сайтів, щоб ми змогли би мати власну базу для того, щоб було краще проводити реєстрацію та реалізацію ряд планів по наданню допомоги бійцям З С У та В П О і мешканцям зони бойових дій. На саме головне, потрібні спонсори, потрібні інвестори, потрібні люди, хто бажає допомогти бійцям З С У, В П О і мешканцям, хто пострадав від війни. Нагадую, що у нас є рахунок для того, щоб ви змогли би пожертвування зробити, для того, щоб ми змогли реалізувати ці наші плани по наданню допомоги Збройним сил України та осіб, хто пострадав від війни. Як ми здійснюємо контроль над
The world is in the of our movement,
гуманітарним грузом?
in every land it is the emblem of those who put country before fight and give their lives to that cause.
У нас є ряд проєктів для усилення безпеки нашого фонду, щоб не було ніяких корупцій та кражі ізвнутрі нашого персоналу.
The target is will be kept by some and laughed at by others.
Це означає, що на кожному вантажнику,
The real test of courage and of character is to fight for that cause in the enemy.
на кожному автомобілі буде фіксуватися камера відеоспостереження за грузом. Одна на внутрі, друга ззовні, щоб ми змогли би дивитися, які дії виконують водії та наш персонал, щоб не було ніяких поганих намірень зі сторони персоналу. А також запобігаємо корупції, як у нас є Приватбанк, що прозрачно можна контролювати дії кожного бухгалтерії та інших керівників-посередників нашого фонду. Це означає, що кожен керівник, мій підопічний, буде пред'являти чеки за куплений іми груз для здійснення гуманітарної допомоги.
І на наявності цих чеків засвідчує, що він на таку ж то суму він покупав всі ці речі. І не буде ніякі наліво-направо, не буде ніякі кражі і корупції. Це буде перевіряти наша власна безпека фонду. І по цьому темі у нас фонд буде існувати власна безпека, окреме управління в нашому фонді, а також функції нашої власної безпеки управління, що є в фонді, будуть здійснювати і юристи, що будуть перевіряти е, всі заключені договори або до заключення договора в наявності порушення законодавства або невигідне положення, щоб фонд мав зберігати свій стан і безпеку його працедіяльності.
Beware this black shirt in white army. Because in every land it is the emblem of those who put country before party and give their lives to that cause. To join it equally, it will be a test by some and not test by others. But the real test of courage and of character is to fight for great causes clear
Наступний. У нас є проєкт о тому, щоб ми зможемо створити власний міні-завод по створенню дронів, а також по створенню власних швейних фабрик, щоб зробити амуніції, одяг для бійців Збройних сил України. Для цього пови- повинно бути в першу чергу зібрано фінанси для того, щоб ми змогли б закупити або збудувати будівлі, чи взяти в оренду корпус, закупляти оборудовання для е, швейки або оборудовання для е, яких що можна робити дрони, а також закупляти постійно окремі запчасті для того, щоб збудувати е, серійні дрони для З С У або матеріали для вишивки одягу, амуніції для Збройних сил України. Далі, питання про забезпечення заробітної плати в майбутньому після повної стабільного забезпечення фонду, щоб ми могли б предоставити фінансове винаграждення ежемесячно за їх працю і праці власної безпеки, праці бухгалтерії і охорони. Це та ж сама система, що потребується постійний стабільний фінансовий доход нашому фонду. Перший фінансовий доход для того, щоб це було, Це потрібно е, погашувати депозити, і за счет процентів депозити фонд може забезпечити працівникам зарплатою. Но для цього потрібно підняти депозит на велику суму, щоб згідно з процентної ставки могли би
Beware of bloodshed in the work of our movement.
забезпечити працівникам заробітну плату.
Of course, in every land it is the emblem of those who put country before party and give their lives to their cause.
А також це можливо і згідно з дозволеним законом взискати малий процент від нового крупного суму зобраних коштів.
The shortage is new, it will be assessed by some and laughed at by others.
Це два відсотки від цього суми, зобраних пожертвувань для покупки е, гуманітарного грузу для бійців Збройних сил України та мешканців бойових дій В П О.
But the real test of cutting of character is to fight for great causes in the early days.
І ці два відсотки може йти на розвиток благодійної організації та надання зарплати для працівників фонду. Але саме головне я вам скажу, що це залежить від фінансових можливостей, це залежить від кількості доходів, щоб ми змогли б покращити фонд і збільшити процес праці нашої благодійної організації. І для цього нам потребуються інвестори, що будуть спонсорувати наш фонд, а також тих, хто буде допомагати фінансово, пожертвувати, хто буде десять гривень, хто буде десять євро, хто буде двісті гривень і так далі по, по більшості можливості. Це звичайні громадяни не тільки України, можуть це зробити і громадяни інших держав світу, як ми є міжнародний благодійний фонд, і ми діємо по всій країні метою збирати кошти, закупляти гуманітарний груз для того, щоб ми змогли здійснити план надати допомоги бійцям Збройних сил України та особам, хто постраждав від війни. Дякую за те, що ви мене вислухали. З вами був Власов Дмитрій, директор благодійної організації М Б Ф Фонд Допомоги Сіверії.